Вітаю! Інформаційний випуск новин на 9 каналі. Наші журналісти готові розповісти про головні події вівторка у Дніпрі та регіоні. В студії працює Марина Іванющенка. Сьогодні про таке.
41 гривня 10 копійок за долар – такий офіційний прогноз на наступний рік від Міністерства фінансів України. Чого чекати від долару та як вдалося уникнути знецінення гривні з початку війни? Відповіді сьогодні у випуску. 27 бійців, які захищають нашу землю. У Дніпрі відкрилася виставка “Побратими”. Нищив окупантів в Ізваринському котлі у 14-му та боронив Донецький напрямок під час повномасштабного вторгнення. У Дніпрі провели стрілецькі змагання та вшанували майора 25-ї ОПДБР Бохонка Віталія. Взялися прищеплювати охайне ставлення до природи. У Кам'янському прибрали зону відпочинку.
За даними Генерального штабу, минулої доби Росія атакувала нашу державу 20 дронами «Камікадзе». Всі 12 безпілотників було знищено силами та засобами протиповітряної оборони України. Також ворог завдав 10 ракетних та 53 авіаційні удари, здійснив понад 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільним об'єктам держави. Оперативна обстановка на сході та півдні України залишається досить складною, а докладно про ключові події вздовж лінії фронту розкажемо у нашій щоденній мапі.
Генштаб у своєму щоденному звіті повідомляє про таке. На Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках противник завдав авіаційних ударів біля шести населених пунктів Харківської та Луганської областей. Окупанти не полишають спроб прорвати оборону Збройних сил України в районах Новоселівського Луганської області, Оріхово-Василівки та Кліщіївки Донецької області. Від численних артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів. Авіаційні удари протягом минулої доби фіксували і на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. З неба терористи били по Авдіївці, Пречистівці, Урожайному та Старомайорському на Донеччині. Від численних артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів. Окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону наших захисників в районах Авдіївки, Мар'їнки, Новомихайлівки Донецької області. На Оріхівському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки, Омельника, Роботиного та Новоданилівки Запорізької області. Від численних артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад 20 населених пунктів. Сили ЗСУ продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам значних втрат В живій силі та техніці. В свою чергу ворог продовжує штурмувати позиції наших військ. Українські воїни мужньо тримають оборону, відбивши понад 10 атак противника. Маємо успіхи в районах південніше та південно-східніше Роботиного. Сили оборони закріплюються на досягнутих рубежах. На Херсонському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Одарокам'янки Херсонської області та Кривого Рогу на Дніпропетровщині. Від численних артилерійських та мінометних обстрілів постраждало понад 10 прифронтових населених пунктів. Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади забезпечення та наносити ураження противнику в його тилу.
Неспокійна ніч на Нікопольщині та тривожний ранок у Синельниківському районі. Ворог надвечір вдарив важкою артилерією по місту Нікополь. Уночі під ударом опинився Марганець. Пошкодження дістали магазин, господарські споруди та 7 приватних будинків. Також внаслідок атаки понівечено 3 газогони та лінії електропередач. Про це проінформував голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Окрім Нікопольщини, за його словами, противник вранці обстріляв Синельниківський район. Там, у Великомихайлівській громаді, росіяни теж поцілили по лініях електропередач. Як повідомляє голова Дніпро ОВА, люди не постраждали. Навколо скандальної справи з вбивством водія авто «Ягуар» 23-річній жінці, яка була у салоні автівки разом з вбитим Джумбері Сілогавою, повідомили про підозру за опір працівнику поліції. На оприлюднених з місця подій відео помітно, що жінка брала участь у штовханині з правоохоронцями та чинила опір. Підозра вручена за частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України. Серед можливих санкцій – штраф, арешт, обмеження або позбавлення волі.
За частиною 2 статті 342 передбачено покарання: штраф від 1 тисячі до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арешт на строк від 3 до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 4 років, або ж позбавлення волі на строк до 2 років.
Нагадаємо, 29 серпня 38-річний водій «Ягуара» у центральній частині Дніпра порушив правила дорожнього руху, що спонукало поліцейських зупинити авто. Проте під час розмови водій вчинив бійку, в ході якої один з членів патрульного екіпажу застосував табельну зброю по Джумбері Сілогаві. Від пострілів водій автівки помер. 41 гривня 10 копійок за долар. Ось такий середній офіційний курс обіцяють у наступному році. Відповідний прогноз оприлюднили у Міністерстві фінансів України. Нацбанк поступово зніматиме обмеження на валютному ринку, і це може викликати помірне зростання вартості іноземної валюти. Чого чекати від долару та як вдалося уникнути знецінення гривні з початку війни? На цю тему ми поспілкувалися з економічним експертом Михайлом Крапивко.
Довжелезні черги біля банкоматів, порожні вулиці Дніпра та поодинокі люди з валізами. Таким було місто на початку війни. Курс долару пішов угору, і тоді багато хто небезпідставно вважав, що економіка не витримає такого випробування. Масова міграція, витік валюти і як наслідок на піку долар офіційно коштував по 42 гривні.
Треба віддати належне Національному банку, вони дуже коректно спрацювали в цій ситуації. Перш за все, вони зафіксували курс долара до гривні, таким чином застабілізував його на певному рівні.
А ще задля стабілізації довелося вводити суттєві обмеження по валютних операціях, щоб зменшити витік долару з України. Тоді Нацбанк прийняв виклик та курс вдалося стабілізувати. Зараз же вирішили поступово знімати такі обмеження та повертатися до вільної конвертації, що може спровокувати ріст американської валюти. Але зараз курсу гривні найбільше загрожують політичні спекуляції деяких народних обранців, вважає Михайло Крапивко. Наприклад, зараз можна почути обіцянки про підвищення мінімальної зарплати.
Якщо якась особа має мінімальну заробітну платню, то інша посадова особа має 10 мінімальних заробітних плат. І це все сьогодні вже опережаючими темпами донараховується і починається такий очередной стрибок інфляції.
Тож підвищення зарплат без росту виробництва може суттєво розхитати курс гривні. Михайло Крапивко впевнений, вартість долара однозначно зросте. Тільки питання в тому, наскільки. Поки, каже, прогнози давати зарано, бо далі все знову залежатиме від Нацбанку. Чи зможе він впоратися з новими викликами, як це було на початку війни? Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Нищив окупантів в Ізваринському котлі у 14-му та боронив Донецький напрямок під час повномасштабного вторгнення. У Дніпрі провели стрілецькі змагання на честь майора та командира батальйону 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Боханка Віталія. У свій 31 рік військовий був повним кавалером ордена Богдана Хмельницького. Всі три ордени отримав пожиттєво. А звання Героя України, на жаль, посмертно. Загинув Віталій у Дніпровській лікарні 29 липня 2022 року від тяжких поранень. Тож, аби вшанувати пам'ять комбата, а ще закріпити та продемонструвати свої стрілецькі навички, військові зібрались на полігоні.
Незважаючи на те, що жива сила противника переважала, майор Бохонок вміло командував основними силами батальйону і резерву, що дозволило батальйону в цілому утримати лінію оборони.
Зі сльозами на очах та теплими спогадами пані Лариса згадує про свого чоловіка. Віталій Бохонок – командир батальйону 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Останні 9 років свого життя присвятив службі. Був у Ізваринському котлі та у Донецькому аеропорті. З початком Великої війни продовжив боронити нашу країну. У квітні 22-го очолив батальйон у 25-ці та командував парашутно-десантним батальйоном біля Новоселівки Донецької області.
За словами дружини, влітку він відбивав атаки росіян поблизу Лисичанська та Вовчоярівки Луганської області. А 25 липня 22 року під час виконання бойового завдання отримав поранення. Через 4 дні життя 31-річного майора обірвалося.
У квітні 22-го року його призначили командиром цього батальйону, цієї бригади. Його перевели 79-кою сюди. І він вперше мені сказав, що він щасливий. Я ніколи не думала, що я це почую, але тепер я розумію, чому, тому що у нього була дуже міцна підтримка, підтримка і командування, підтримка його бійців, його батальйону.
Указом президента України від 18 листопада 2022 року майору Віталію Бохонку присвоєно звання Героя України посмертно та орден «Золота зірка». Також прижиттєво Віталій був повним кавалером ордена Богдана Хмельницького, зазначає Лариса. Дружина впевнена, подвиги військового не забудуть, адже він віддавав всі свої сили цій країні.
Тому ці змагання для мене це дійсно дуже-дуже, ну, і приємний, і такий і болючий день, тому що знову спогади про це, але це вшанування його пам'яті. Він гідний того, тому що це просто людина, яка прийшла на цей світ для того, щоб захищати Україну, для того, щоб показати своїм прикладом, яким може бути офіцер, який дійсно робив, а не просто говорив. Він завжди діяв.
Він достойний того, щоб пам'ять була. Він був дуже добрим, сильним, сміливим. Я пишаюся тим, що в мене є такий син.
Стрілецькі змагання, присвячені майору Бохонку, організували побратими та командування 25-ї бригади. Командир роти, капітан Олександр Тимощук, який нині лікується після тяжкого поранення, згадує Гектора з повагою і гордістю. Каже, їх комбат був прикладом для бійців. Завжди був поряд на полі бою та злагоджено командував. Це, і зізнається, надихало всіх не здаватися.
Ну, дуже часто, благодаря здібностям Гектора, як командира, як керівника, як військового, дуже часто вийшло так, що ми виходили з тяжких ситуацій з мінімальними втратами, виконавши бойове завдання.
Бажаю вам всім, щоб ви завдяки цим змаганням набували більшого досвіду і потім Він вам згодився на передньому краї.
Такі змагання – це також привід відточити свої навички та перейняти досвід інших бійців, зізнаються військові. Додають, наскільки б ти не був професіоналом своєї справи, такі заходи завжди стануть у нагоді.
Навички стрільби, вони актуальні, вони знадобляться військовослужбовцю, ну, при любих. Тому що вміння швидко прицілитись, зробити це точно і зробити це швидше, ніж противник, це дуже вагома навичка. Однак не варто забувати, що зараз війна артилерії в основному. Тому уміння вузькопрофільні, але вони пригодяться однозначно.
Свої вміння демонстрували снайпери. Серед них взяти участь вирішив і Віталій. Боєць боронить країну з 2019 року. Сьогодні свої сили випробовує на полігоні та оцінює добре, хоча погода вітряна і це трохи заважає викластися на повну.
Навички, навіть не знаю, як сказати, супротивники дуже сильні. Щодо змагання, це дуже бадьоричо, є якісь вільні хвилини, щоб відірватися від війни і просто відпочити від неї, позмагатися з професіоналами.
А загалом захисники і захисниці змагалися у декількох категоріях. Стріляли з пістолетів, автоматів і помпових рушниць, вимірювали їх точність та швидкість. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Кадрові зміни у Дніпропетровському ГУНП. Екс-очільник обласної поліції Дніпропетровщини Анатолій Щадило став начальником головного управління Нацполіції в Київській області. Посаду керівника ГУНП в Дніпропетровському регіоні він обіймав з липня 2020 року. Наразі виконуючим обов'язки начальника управління залишається заступник Анатолія Щадило Олег Сліпчук. Про інші кадрові рішення у Головному управлінні Національної поліції у Дніпропетровській області офіційно не повідомляють. Прищеплювати охайне ставлення до природи продовжують у Кам'янському. Чергову екологічну акцію провели на території популярного не тільки серед місцевих мешканців Воронячого острова. Це єдина територія на Єлизаветівському котловані, яка належить місту Кам'янське, повідомив очільник міста. Мальовнича локація доступна для всіх, тому важливо, аби вона залишалася чистою від сміття. Як організували прибирання зони відпочинку, докладніше далі.
Команда прибиральників кам'янчан зібралася ранком на Воронячому острові. Із собою мішки для сміття та гарний настрій.
Прибирання Воронього острову – це саме та територія, де більшу часть дозвілля проводять саме мешканці нашого міста та гості міста. Це сьогоднішнє прибирання було приурочене до Міжнародного дня прибирання берегів. Ми задоволені тим, що велика кількість охочих приєдналася.
Усі учасники одностайні в думці, подібні акції необхідні, адже для промислового міста зелені зони – цінна прикраса.
Корисно, коли люди долучаються до подібних акцій. Тому ми своїм прикладом людям показуємо, що треба За собою прибирати, аби зробити наше місто більш екологічним, більш чистим.
Фахівці Червоного Хреста між прибиранням території запропонували корисну інформативну перерву, нагадали, як надавати першу допомогу.
Також дівчата наші розповіли про мінну небезпеку, адже це наразі також дуже актуально.
Більш ніж 2 години знадобилося, аби прибрати зону відпочинку. Сміття вивезли вантажівкою.
Тому що сьогодні ми зібрали достатньо багато сміття, і я також хотів би звернутися до всіх відпочиваючих. Давайте будемо після себе все прибирати, для того, щоб ми багато-багато разів ще могли приїжджати і на Єлизаветівський котлован, і в інші міста, і відпочивати в нормальних охайних місцях.
Учасники акції сповнені оптимізму. Чим більше показуватимуть власним прикладом важливість охайного ставлення до природи, тим швидше мешканці почнуть берегти затишні місця Кам'янського. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Побратими. У будинку мистецтв відкрилася виставка картин бійця окремої бригади територіальної оборони Дніпра, командира взводу Олександра Костенка. 27 портретів наших героїв, які з перших днів Великої війни разом з Олександром стали на захист своєї землі. Пліч-опліч тримали позиції в запеклих боях під Вугледаром. 27 доль, що переплелися. З автором та його побратимами спілкувалася наша знімальна група.
Наше знайомство з паном Душманом, а я так більше часу його знав по його позивному, почалося буквально з самого початку війни, з дня сформування нашого батальйону. Він був командиром взводу, мене трішки підвищили, спочатку був просто кулеметником, потім замісником іншого командира взводу. І тільки тоді я взагалі дізнався, чим він займався до війни, що він художник. Тому що ми там малювали різні мапи, і я бачу, що, рука митця, і як він це професійно робив. І навіть я так інколи кажу: пан Душман, може мені то щось підмалюєш, бо в мене такого таланту нема.
Так згадує своє знайомство з художником Олександром Костенком Яків Ткаченко. Його позивний «Артист». До повномасштабного вторгнення грав ролі суворих, безкомпромісних чоловіків, втілив образ опришка Сабата в історичній драмі «Довбуш». Під час Великої війни стійко тримав стрій на передовій, поки не отримав важке поранення. Сьогодні прийшов привітати бойового товариша з відкриттям виставки.
Це є моя сім'я друга. Це як діти. Ну, якщо хтось загине, то це трагедія. Це як рідна людина загине. Це мої найліпші друзі.
Художник і командир взводу в Дніпровській ТРО малює тих, хто для нього став другою родиною. Виставка «Побратими» – результат творчої реабілітації митця після тяжкої контузії. У бліндаж, де перебував пан Олександр, влучила російська міна. Далі шпиталь, тривале лікування, складне відновлення.
Був дуже великий тремор. Мені якось лікар сказав, попробуйте малювати, щоб Ну, то почав черкати, черкати і потихеньку бачу, що якщо малюєш, воно не так тремтить. І майже відходить. А хлопцям я колись обіцяв ще, що всіх їх намалюю. <laughs>
Першим був портрет бригадира, згадує Олександр, колишнього військового 25-ї повітряно-десантної бригади, якого через інвалідність не брали у військкомат. Тож Анатолій з позивним «Бригадир» записався до тероборони Дніпра. Там 11 місяців на нулі разом з іншими захисниками стримував натиск противника.
Дуже велика честь з ними служити. Ми ні разу не оставили свої позиції. І танки були, і самоліти, і вертольоти. Хлопці краще. Я можу сказати за кожного, вони герої. Душман Сашко, він сам по собі дуже серйозна людина. Він колишній військовий, він воював в Афганістані, отсюда і позивний «Душман». І в честь нього названа наша позиція, яка знаходиться на самому передку. Позиція «Душман». Її постійно там катають і танчиками, і всім.
27 портретів побратимів – це данина подвигу захисникам України, ділиться художник.
Малюю простих хлопців, які здобувають перемогу. Піхоту, яка виносить всі тяготи нашої саме важку тягу війни. Як кроти роються, сидять під обстрілами. Прості, прості люди, прості солдати.
Відомий як автор політичної сатири, карикатурист Олександр Костенко згадує і трагікомічні випадки. Можливо, колись вони знайдуть відображення на полотні, але не тепер. Поки що це величезний біль.
У нас там був юмор такий, що єлки-палки. От бачиш там Зевса, так нікому не каже. Обстріл, вибігає, там когось зацепило, біжить в трусах і в броніки. <laughs> Кажу: "Зевс, ти куди?" Та там зараз перев'яжемо. Отакі у нас веселі люди.
Тих, хто зміг прийти на відкриття виставки до побратима, впізнають на портретах. На жаль, на шістьох полотнах соняхи пам'яті, серйозні, зосереджені чи усміхнені бійці територіальної оборони Дніпра, якими їх побачив Олександр Костенко. Марина Іванющенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Це всі новини, які потрапили сьогодні, 12 вересня, в об'єктив дев'ятки. Дізнатися більше ви можете на сайті та офіційних сторінках соцмереж. Нагадую, що працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете повідомити суспільно важливу новину. Номер зараз бачите на своїх екранах. На цьому я прощаюся з вами. Не забувайте дбати про свою безпеку, теплого вечора у колі найрідніших.